If you enjoy our videos and podcasts and would like us to continue putting out regular quality content, head over to patreon.com/aircrewinterview, where you can donate monthly, and in return you'll get rewards ranging from early interview viewings, bonus clips, credited as a producer, and much more.
Якщо вам подобаються наші відео та подкасти, і ви хочете, щоб ми продовжували розміщувати наш регулярний якісний контент, ви можете перейти на patreon.com та підтримати нас або налаштувати щомісячні донати, отримавши натомість можливість більш раннього перегляду та різноманітні бонусні відео, а також вказівку себе в якості нашого продюсера та багато іншого.
Thank you and enjoy.
Дуже вам вдячний.
So Rain, what did you do after you came back from live operations?
Отже, Рейн, чим ти займався після повернення з гарячих районів нашої планети?
Well, so coming back, I actually met my son for the first time.
Ну, найголовніше, повернувшись, я вперше побачив свого сина.
He was born while I was gone.
Він народився якраз під час моєї відсутності, і я десь півтора року після цього провів на авіабазі Шоу, оскільки майже всі наші ескадрилі повернулись до своєї рутинної практики навчальних польотів.
But I spent about a year and a half at Shaw after the deployment, and there we're back to normal training routine. So we're back to practicing defensive counter air, suppression of enemy air defenses, but it's a normal, more or less, Monday through Friday type job, with occasional TDYs out to Las Vegas for training and things like that.
Оборонні протидії, придушення ворожих ППО. Це була досить повсякденна робота з понеділка по п'ятницю, з дуже рідкісними вилітами на масштабні навчання в Лас-Вегас.
But that was the normal flow for the next 18 months or so.
Але ж ми літали досить щільно, десь біля 1000 вилітів за ці 18 місяців.
And then in 2017, I mean, this is why people know you, you became the Viper demo pilot.
І потім у 2017 році ти став пілотом демонстраційної команди авіашоу Viper.
Can you talk us through this?
Я бачив декілька твоїх відео, це неймовірно круто.
Because I've seen some of your displays and wow, amazing.
Ну,
<laughs>
Incredible.
скажімо так, це було ще одним моїм неймовірним успіхом.
It's an awesome plane. No, I was lucky, right place, right time with the right qualifications.
Я опинився в потрібний час, потрібному місці з потрібною кваліфікацією.
I put my name in the hat and was fortunate enough to be selected for the next demo pilot.
Мені дуже пощастило засунути папірець зі своїм ім'ям у чарівний капелюх і витягли саме цей папірець.
And spent 2.5 years flying the F-16 demo across the globe, which was by far, I think, the best job.
Я став наступним пілотом демонстраційного F-16 і провів майже 2,5 роки, літаючи по всьому світу на демонстраційному літаку, що було, безумовно, найкращою моєю роботою, напевно, навіть абсолютно найкращою роботою, яка
And it is the best job that's out there, probably the best job I'll ever have. I'm always waiting to see what's next, but definitely a great time doing that.
So how many pilots actually apply to be the demo pilot?
тільки є на землі, принаймні, на мою думку. А ось цікаво, скільки пілотів подають такі заявки на таку роботу?
You know, I don't know. So that is Shaw specific. We used to have two F-16 demos in the U.S., East Coast, West Coast.
Знаєш, якщо чесно, я навіть не знаю. У нас в шоу базувались два демонстраційні F-16 для західного і східного узбережжя США.
After sequestration, when the government shut down back in 2013, when everything came back, only one Viper demo emerged due to budgetary constraints.
Але після проведеного секвестру у 2013 році залишився лише один демонстраційний Viper через бюджетне обмеження.
So for the F-16, we keep it at Shaw specific.
І ми тримаємо його тут у шоу, як, власне, і демонстраційний F-22.
F-22, for instance, they actually make a call across their entire F-22 fleet, asking for pilots to apply.
Я впевнений, що вони фактично точно так само кидають клич і для діючих пілотів F-22, хто хоче подати заявку.
And why we do it that way, I have no idea.
А вже що відбувається потім, хто яким чином обирає одного з усіх, я навіть
But that's just, I guess someone somewhere decided, hey, boss X, Y, or Z gets to
That's where it's going to be.
гадки не маю.
choose, and that's how it's going to be.
Десь якийсь начальник вже каже, ось цей мені подобається.
So again, right place, right time.
Well, very lucky man. But can you talk us through who designs the actual display routine?
Напевно, десь так. Слухай, цікаво, а скажи, будь ласка, а хто готує всю цю програму виступів?
Yeah, so our design is actually written into our regulation.
Ну, насправді, вся програма виступів на авіашоу у нас жорстко розписана в наших правилах, причому вони майже не змінюються з середини 90-х.
And it is the same routine, more or less, that's been around since the mid-90s.
Є невеликі зміни, ми прибрали одну фігуру, додали високошвидкісний прохід над смугою.
There's been some tweaks. We've actually removed one maneuver.
Насправді, єдине, що демопілот має право міняти, це позицію літака для входу в наступну пілотажну фігуру.
We added an extra high-speed pass. The only thing the demo pilot can tweak is really the reposition coming do.
Тобто у нас є завжди два варіанти. Ми можемо виконати вхід з вертикалі, тобто виконуєш спліт S, півбочку з виходом в горизонт в інший бік, ну знов до смуги, або ж ти відвертаєш бік під 45 градусів і розвертаєшся в горизонтальній площині.
So in between each segment, we have two options. We can do a vertical reposition, so you climb up and do a split S, right back down into it, or you can check away at 45 degrees and switch into rolling reposition. As Far as, yeah, being able to tweak it or modify it, required a lot of work.
Я добре пам'ятаю, як при підготовці шоу в Ошкош у 2018-му ми були змушені трохи змінювати ось саме ці переходи через особливості розташування аеродрому і людей.
When I flew at Oshkosh in 2018, I had to modify the profile because it was supposed to be non-aerobatic.
І це зайняло дуже багато часу, тому що я спочатку все це детально розробив, продумав, потім довго практикував на тренажері, потім командир авіакрила все це також уважно вивчив, схвалив, так би мовити, сертифікував.
So I actually had to remove all the aerobatic maneuvers, get that display approved for that sequence, go practice it in the simulator, go practice it at my home station, and then have the wing commander watch me during a practice in order to certify it, and then I could go fly it at Oshkosh.
І лише потім я використав ці маневри для виконання шоу над Ошкошем. Так що фігури всі стандартні, а ось переходи ми можемо змінювати, хоча це і займе дуже багато часу.
So we can modify it. It's a really extensive process in order to do it.
Yeah, it's really strange because we have, I'm guessing you're familiar with the Typhoon, but every year they change the display and the pilot only gets to do the display, which I thought America would be the same, or USA would be the same.
Слухай, це трохи дивно, тому що я спілкувався з хлопцями з демо-команди Тайфуну, я так розумію, ти теж в курсі. Так вони змінюють програму виступів практично щороку, і саме якраз демо-пілот є ідеологом нової програми.
But yeah, maybe it's just more rules and regulations over there.
Я був впевнений, що США робить те ж саме, але виявляється, у вас дійсно все сильніше зарегульовано, так?
Yeah, the Canadian Hornet demo, each year they change it up.
Так, є таке.
I was actually we have a Dutch exchange pilot who was assigned to Gamblers, talking to him.
Демо-команда, до речі, канадського Хорнета так само щороку змінює свою програму. До речі, у нас є один голландський пілот з обміну, який літав на європейських авіашоу на F-16.
So the Dutch had their F-16 demo. Every year the demo pilot would change it up. They'd actually give the routine to the university.
Він так само щороку змінює свою програму показових виступів, причому цю програму вони спочатку проганяють через авіаційний інженерний інститут, який уважно її вивчає, валідує для виконання.
So they'll let the aeronautical engineers go through it, validate it. It's kind of like almost like capstone projects, which I thought was kind of cool. But yeah, for whatever reason, we don't change it.
І я згоден, це дуже круто і без сумніву правильно.
I think a lot of it is, hey, in itself, I think it's a pretty cool demo.
Але ми не міняємо програму в основному через те, що вона, по-перше, дуже збалансована і так само досить крута,
Most people are only going to see it once, on
Keep it classic
і люди, які
average.
kind of thing.
Yeah, and so it's going to be loud.
спостерігають на різних авіашоу, я знаю, дуже задоволені, і в основному вони бачать її вперше.
It's going to be in your face. Like the objective is to go out there and reach people, inspire people, and I think it does it in itself.
А наше завдання якраз і полягає в тому, щоб доставити людям задоволення від спостереження за літаком, надихнути деяких на перший крок, щоб стати пілотом, дати впевненість у можливості винищувачів.
But, I flew it, I think, 360 some odd times.
Я, до речі, відлітав десь 360 авіашоу і можу вам
It was a lot of the same, but I was never bored doing it.
Yeah, how can you get bored of that?
сказати, що хоч і кожен з цих
Yeah,
<laughs>
польотів був практично за однією програмою,
it was a lot of fun.
So once you obviously became a demo pilot, can you talk us through when your flying training started and how did it even work?
жоден не був схожий на інший. Будь ласка, про підготовку демо-пілота. Хто, як його готує і як це відбувається, ти літаєш знову на спарці чи як?
Were you in a two-seater when it started?
Так, підготовка дуже щільна, бо всі вже професіонали.
Yeah, so it's about a 20 ride upgrade program, which is fairly extensive as far as upgrades go in the fighter community, but it's only 15 minute sortie, so that's why it's so long.
Підготовка до шоу займає близько 20 польотів. Так само затверджена програма, навіть трохи дивно, навіщо стільки підготовки для виконання 15-хвилинного показового польоту.
But you have 9 rides in a two-seat D model, the family model, where you'll fly initially over at 5,000 feet for two sorties just to go through the maneuvers.
Але тим не менш, спочатку ти літаєш 9 польотів на F-16D double, ну тобто спарці. Ти виконуєш основні фігури на висоті 1,5 кілометра, потім повертаєшся на точку над аеродромом, виконуєш їх же, але вже на висоті 600 метрів, потім 300 метрів, потім вже на висоті 150 метрів, це робоча висота авіашоу.
Then you'll come back over the field at 2,000 feet and 1,000 feet, and step down to 500 feet for about 9 rides total.
І таких польотів 9.
And then eventually work your way down to 300 feet, which is our min target altitude is 300 feet, limit altitude 200 feet.
Потім ти проганяєш всю цю програму на висоті 100 метрів, це наша мінімальна безпечна висота під час авіашоу, ну, за винятком однієї хвилини для проходу, який робиться на висоті 50 метрів.
You go to practice at that. It's quite extensive as far as Goes, we have initially our operations group commander, who's a colonel, will review it at about the 15 ride program, 15 ride point, and certify you.
Так що ось так все це відбувається. Звичайно ж, є багато різних факторів, погода, там все щось, але в цілому так. Потім командир нашої ескадрилії, полковник, дивиться нашу програму, дозволяє нам спуститись остаточно на висоту 100 метрів.
That steps you down to the 300 level.
Потім командир нашого крила також перевіряє нас і сертифікує нам програму на ці 100 метрів.
Then another 2 rides, wing commander, who manages the entire base, will watch you and approve it.
Потім ми літаємо перед двозірковим генералом, який так само повинен схвалити програму.
And then it goes up to a 2-star general. You do a demo in front of a 2-star. And then finally you go in front of the actually traveling particularly, and you fly in front of the commander of Air Combat Command, who's a 4-star, and he will certify you.
А потім фінальний політ – це перед командувачем чотиризірковим генералом, який остаточно сертифікує вас як демопілота.
So there's a lot of eyes on this.
Так що перед тим, як стати таким, ви проходите через дуже велику кількість професійних пілотів, які відслідковують усі ваші реєстратори, адже все фіксується, швидкість, рухи керуванням, куди ви дивитесь, все це так само суворо зарегульовано, і вони все це аналізують.
Every ride has a grade sheet. So as a demo pilot, you'll review your HUD tape, make sure you didn't miss anything like altitude or airspeed, that you didn't recognize airborne, which would be a bad thing. But you grade everything based on criteria, the video, the grade sheet, all that goes up and makes it to 2-star each and every time.
Якщо це їм подобається, вони те допускають. Це досить тернистий шлях, але, на нашу думку, саме так повинна підтримуватись дисципліна польоту, з якої виходить безпека в першу чергу.
So there's a lot of visibility that gets put on this. We've had a couple killed.
Декілька років тому в Пакистані впав F-16, і, здається, він виконував півбочку з виходом у зворотньому напрямку, спліт-S.
I don't know if you saw the Pakistani Air Force just had an F-16 crash not too long ago. And looking at it, again, I don't have all the details, but it looks like he was performing split S.
Я всіх деталей не знаю, але саме тому ми і утримуємо наш досить впевнений запас безпеки, як за висотою, так і швидкістю, і за багатьма іншими показниками.
So when it comes down to it, because there's just no margin for error. So or altitude or airspeed is so incredibly important.
Саме тому ми приділяємо стільки часу на всю цю підготовку та продумування кожної деталі у нас тут, в США.
And I think that's why we put so much visibility on it in the US.
Absolutely, I think that's definitely important.
І так, безумовно, це дуже важливо, без усяких сумнівів.
So like from flying training to being certified, how long is that period?
А скажи, скільки часу проходить з початку навчання до сертифікації демопілотом? Ну, у мене процес почався в грудні, на початку грудня, де я приступив до тренувальних польотів, і закінчив десь у середині лютого, коли я повністю сертифікувався як демопілот.
So starting the process in about December, mid-December timeframe, as far as actually flying and setup. By the time you're through all your rides, you're looking about middle or February until you're completely certified.
Але треба розуміти, що у нас, як і в Англії, взимку погода істотно погіршується, хмарність, як правило, набагато нижча і набагато частіше.
And typically in the wintertime, probably much like England, the weather just gets worse, the ceilings are lower, so it just takes a little bit longer in order to get through, factor in Christmas holiday and things like that.
Так що це вимагає трохи більш часу. Не забувайте також про різдвяні канікули і таке інше. Так що це десь біля 2-2,5 місяців від початку до кінця.
So it's about a 2.5 month process from start to finish.
Іноді це можна дійсно прискорити, як це вийшло з хлопцем, який мене замінив, який зараз літає демо.
You could do it much shorter. In fact, like with my replacement, I did two iterations of it, but my replacement is flying now.
Але це не завжди виправдовує мету, тому що це дуже складно і напружено.
We did a compressed timeline where we were flying
Демонстраційний політ займає за часом близько 15 хвилин, але забирає у вас десь 700-800 кілокалорій.
constantly, and it's exhausting. So on an average sortie, 15 minutes, you're going to burn somewhere between 300 and 700 calories.
І так, якщо ви літаєте хоча б два польоти на день, повірте, ви будете як вичавлений лимон.
So, you do that, you fly twice in one day, especially in the beginning.
Так що вважається, що набагато правильніше і ефективніше не поспішати і все робити розумно, з розстановкою, розбираючи кожен політ по крупинкам, повністю відновлюючись після кожного польоту і максимально ефективно готуючись до
Like it is absolutely draining. So we try to space it out too in the training to kind of give you time to recover so that you can fully process and learn from the previous sortie and go out and fly on the next.
And was this a full-time role, or were you also on a frontline flight squadron tank?
наступного. А скажи, це якби твоя окрема робота, чи ти при цьому залишаєшся числитись у своїй ескадрилі на кадровій роботі?
So full-time job, and we're actually the demo pilot.
Ні, звичайно ж, це робота на постійній основі.
Your only responsibility That said, as single shift demo pilots, we still maintain our mission qualification.
Те, що мені доводиться підтримувати свою кваліфікацію як пілота-винищувача, це так, я проходжу щороку відповідні proficiency чеки,
So I would have to do a mission check every single year, check ride. So
Right.
як і решта пілотів.
it becomes a pretty big challenge.
Але ти маєш рацію, тут є певна проблема, оскільки я фактично виконую роботу штатного демо-пілота, у мене все досить щільно розписано.
It get into the dynamics of it, it gets to be cumbersome to get into the squadron and fly tactical sorties because you're just taking resources away from them.
І при цьому ще літати на навчальній місії у своїй ескадрилі, щоб підтримувати професійну форму, це для мене було б занадто.
So during surge operations, when I needed extra bodies, I would fly as much as I could with them.
Але для ескадрилії так само було б напружено підлаштовуватись під мої потреби.
But typically, maintenance attrition or weather, the first guy who's going to get cut is you, because you don't need that proficiency sortie in whatever mission set you're going to do.
Тому це відбувається під час якихось великих навчань, коли потрібна максимальна кількість активних пілотів і задіяно чимало літаків. Ось тоді я намагаюсь підгадати свій графік під такі навчання, що дає мені можливість підтримувати мою кваліфікацію.
So that's it. I would try to fly as much as I could, but it typically be just flying a bunch of demos in order to keep the air up underneath me.
Хоча, знову ж таки, завжди, як правило, втручаються будь-які сторонні чинники, погода, технічні моменти, таке інше, але це все в даному випадку мої проблеми.
Yeah. And this could be a difficult or an easy one for you, Rain. Favorite maneuver or pass from your time on the demo?
Зрозуміло, а може для тебе буде це простим чи складним питанням, але все ж таки, яка в тебе улюблена фігура чи може прохід?
I really like the dedication pass. That is a tough one because it's a lot of fun.
Так, звичайно ж, мені дуже подобається наш Dedication Pass, це наш урочистий прохід над смугою.
Dedication pass, you're low, you're hauling the mail at 620 knots, 9G, trying to rip the stick off.
Так, я думаю, що всім пілотам він подобається, але в моєму випадку він досить складний, саме тому я його просто обожнюю виконувати.
Typically, you're always going to get that vapor coming over the wings. We do that pass too.
На мінімальній висоті 1150 км за годину, це 100 км на годину менше швидкості звуку, потім свічкою небо під 9G з яскравими хмаринками над закінцівками крила.
You're in the narration. Can't we're doing for those who've gone before us and served and made the ultimate sacrifice. So that piece of it too definitely adds to why it's my favorite maneuver.
Про це можна тільки мріяти.
Yeah, I think my probably favorite maneuver, I think you flew at Riyadh, didn't you?
Ми все життя виконуємо такі прохіди і присвячуємо його тим, хто був до нас, хто служив, пішов, залишивши найбільшу жертву заради всіх
No, I think that's Toro.
Was it Toro?
нас.
Oh, okay.
Так, це не тільки найкрутіший маневр, але ще й дуже почесний і важливий, саме тому це моя улюблена частина нашої показової програми.
Well, from your demo, it was probably where you like reheat to the ground.
Yeah.
I think that great.
Так, там на Ютубі
Is it
Oh, the
є твій прохід, там, да, так, на честь Джона Токера, Торо,
in a radius turn or something? Yeah.
Falcon 60, that's where you turn 90 out cannon prow, which is, yeah, that's another one that's good.
так, я пам'ятаю. Ти там, звичайно, дуже лихо пройшов, дуже круто, пішов вгору з розворотом, дуже красиво.
And again, it's just trying to go as much radius as possible, go as fast as you can, is what I always said.
Так, є таке, Фалькон може таки собі дозволити розігнатись, виконати розворот під 90 градусів.
It certainly makes for lovely videos, that's for sure.
Це дуже круто виглядає, так само дуже видовищно.
<laughs> So, do you have a memorable show or air show you flew at that sticks out in your mind then?
Слухай, а до речі, а є у тебе улюблена показуха? Ну, ту, яку ти запам'ятав назавжди, найпам'ятніша.
I was so fortunate because I
Ну, так, звичайно, та, напевно, їх багато, та тому що я політав на дуже багатьох шоу, дуже багато запам'ятовувалось.
a lot. I mean, there are so many that I got to hammer. I think Miami is probably the most memorable, flying low around buildings and things like that, but it really came down to
Майамі, напевно, саме
Video.
people.
пам'ятне шоу на дуже низькій висоті, на величезній швидкості, майже між будинками.
And there's so many different people in the air show industry, all these different places that put on incredible shows you got to work with, which is really cool.
Таке не забувається. Але, по суті, будь-яке шоу, певно, запам'ятовується назавжди, адже я літав і від Ріо Негро в Аргентині до Канади, і Ближнього Сходу.
From, again, I flew everywhere from Rio Negro to Canada to the Middle East. It was just a really awesome experience being able to travel and be able to showcase the U.S.
Це був незабутній досвід і насправді дуже круто і незабутній.
Air Force and F-16 to people all across the globe. It was definitely a cool experience.
Did you ever have to like just Yourself and think like, this is incredible.
Ну, так, звичайно, але щось таке зовсім яскраве. А може, пам'ятаєш авіашоу у Клівленді, де я літав з «Мустангом»?
And I would have that moment, honestly, in the jet flying with, to hear fly with a Mustang, you can actually hear the Merlin motor on his plane, which you think you're in the cockpit making a bunch of noise, you got your helmet on, protection, and you can still hear that motor.
Як це було круто! Я летів поруч з ним і чув його надзвичайний двигун. Навіть крізь свій двигун, крізь свій шолом, кокпіт, я все одно чув цей звук, цю пісню. Його мотор – це було як мурашки по шкірі. Я дуже люблю «Мустанг» з самого дитинства, і це, напевно, кохання всіх пілотів політати на ньому.
Because, that's the plane I fell in love with as a kid. My grandfather was a gunner on a B-17 World War II.
Мій дід був стрільцем на бомбардувальнику Б-17 під час Другої світової.
So tying all that in, for me, <clears throat> one of those were like, hey, I'm 3 feet from Crisis Warbird that has no ejection seat.
Я постійно про це думав, і тут, за пару метрів від справжнього бойового «Мустанга», де нема катапульти, де дико потужний та все ж таки поршневий двигун,
I need to be really focused right now.
Yeah.
це було нереально.
<laughs>
Я сам не вірив у те, що відбувається.
This is real life.
Було дуже круто.
This is crazy.
Yeah, it's amazing. I'm so jealous.
<laughs>
But so how would you compare the US demo compared to like our European counterparts, like the Belgians or Denmark and stuff like that, or even the Turks?
Так, навіть не потрібно казати, як тобі заздрю. А скажи, ось якщо порівнювати авіашоу американські та європейські, бельгійські там чи данські, може турецькі, як їх порівняти? Чи можна таке взагалі?
Yeah, so I know Vader.
Так, якщо ти про бельгійські ВПС і їх демо F-16, то я, звичайно ж, знаю Вайдера.
I've met Vader a couple times. I've never seen his display in person. I've only watched online.
Mhm.
Зустрічався пару раз з ним, хоча жодного разу не бачив виступ наживо, тільки
And it looks like it's just an AV the entire time, which will probably be epic to
He is, yeah.
відео.
watch.
<laughs>
Це круто, він постійно імпровізує, це неймовірно.
So really, it's cool the F-16 demos I got to see any of the Typhoon at Dubai and Bahrain.
Я бачив також показухи F-16 та Тайфун у Дубаї та Бахрейні, вони там теж це полюбляють.
It was fun to watch those and see the different capabilities of those planes and what they showcase.
Це правда дуже круто і дуже цікаво дивитись на відмінності у цих виступах, особливо щодо F-16. Я кілька разів був на показухах в Еміратах, на виступах саме F-16, бачив, на чому вони намагаються зосередити увагу, у чому суть їхнього виступу.
Obviously the F-16 is like the one I understand the most. I saw the Emirati signals flying twice. So just seeing how they, I guess what they want to focus on, because I'm trying to, for me, I'm like, hey, I want to focus on, I'm used to watching people 9 Gs.
Ну, розумієш, для мене у виступі найважливо, я хочу показати саме перенавантаження у крутому віражі, як я можу повернути під 90 градусів з перевантаженням 9G, показати божевільне прискорення практично порожнього F-16, ще може можливість обертатись з великою швидкістю, ну і таке інше.
Now I can crash down and I'm accelerating, you know? So there's like more finesse in the rolling. It just kind of depends. So I always like watching to see what that pilot is trying to show with that.
Тому в мене дуже цікаво, що саме пілот хоче показати на своєму шоу, яким чином він намагається підкреслити можливості
So, Rain, how many years flying?
I did 2.5 years as a demo pilot, which the normally built for 2 years.
свого літака. Скільки років ти пролітав демопілотом?
I got a little extension on the back end, which, yeah, wasn't like about because it was off to be able to fully leave active duty Air Force flying F-16 demo.
Я пролітав з командою в якості пілота демонстраційного літака 2,5 роки. З них 2 роки активних виступів, півроку всіляких виступів та польоти у своїй ескадрилі.
But I'm going to ask a few questions from our Patreons here, Rain, before we get into the personal questions that are more personal.
Я зараз поставлю тобі декілька запитань від наших спонсорів, а в кінці, якщо ти не проти, кілька особистих питань, окей?
But if you're happy with that.
Супер! Тоді питання від Гаррі Хейлі. Скажи, ось показові виступи на F-16 придумані для того, щоб продемонструвати всі можливості літака на найвищому його рівні.
Right, so this is from Gary Fairley. The solo F-16 is about showing the jet and its performance capabilities to the highest level.
Як тоді вам вдається адаптувати свій високошвидкісний виступ з парними виступами з іншими літаками, які помітно повільніші за F-16?
How do you adapt and coordinate your routine when flying with other and slower aircraft in a practice flight?
Ну так, Геррі, це безперечно гарне питання, і ви дивитесь прямо в корінь. Кожен політ ми зазвичай закінчуємо нашим фірмовим Dedication Pass.
Yeah, so Gary, it's definitely a challenge because that last pass in the demo long haul is the dedication pass.
Проходимо на швидкості 1100 км за годину з різким під 9,5 G відходом свічкою вгору, і це після того, як перед тим ви 12 хвилин крутили фігури з неймовірною швидкістю і перенавантаженням.
In there, you're exiting each show left about 600 20 knots, and you pulled 9.5 G's that entire time. Not to mention you had the previous 12 minutes you were ripping your face off, again, so the heart rate is up, and really just, again, as you said, try to max perform the F-16 and showcase that.
І все для того, щоб правильно ви помітили, показати всім, наскільки F-16 неймовірний літак, і показати це якомога яскравіше і видовищніше. І все, що у вас є при цьому, щоб зробити декілька глибоких вдохів і трохи сповільнити биття серця, це перерви між фігурами близько 15 секунд.
So it is just a controlled effort to, during that reach, right, which is anywhere from 15 seconds to, 45, 60 seconds, try to catch your breath, let things settle down, and then knowing too, if you're not quite there yet, like it may just be another flight before you move it in position.
І потім знову хвилина божевільних перевантажень, і знову пару вдохів. І весь цей час потрібно стежити за параметрами, стежити безпекою і районом виступу. Одночасно з цим намагаючись пройтись по обмеженнях всього конверту можливостей цього літака і кривої сили, в тому числі і на суперповільних режимах, коли ти літаєш поряд з літаками Другої світової або іншими легендарними моделями.
But that, I think, and I've said it before, is probably the most challenging piece of it, because it's very easy to fly by yourself. You're not worried about anything. But when you go from flying by yourself, maximum performing aircraft,
І це, звичайно ж, вимагає не меншої зосередженості і фокусування на тому, що відбувається.
to the low end of the spectrum, the back end of the power curve, flying slower than F-16 wants to fly next to Chrysler's Warbird with no ejection seat is really, it is a bit challenging and requires a lot more focus after you've just exerted yourself for 12, 15 minutes.
І все це ви працюєте усі 12-15 хвилин виступу.
What specific block F-16, if you block 30, block 52, would you fly a 1v1 VFM and why?
А скажи, якщо зараз тобі довелось вступити в бій один на один, яку модель F-16 ти б вибрав? Блок 30, блок 52 і чому? Ну, по-перше, я б вибрав будь-який F-16 з двигуном General Electric, за умовою, що у мого противника буде F-16 з Pratt Whitney.
Well, I want to fly anything that has a Pratt & Whitney engine. If I have a GE engine, it'd be a lot easier to clobber it.
Ну, тому що в цьому випадку у мене буде багато шансів його перекрутити.
But yeah, the Block 30, like big valve motor, clean jet, like it's got a lot of power.
Якщо брати блок 30 з його величезним ротом і в чистій конфігурації, це буде теж дуже потужний і швидкісний варіант. Хоча я, чесно кажучи, жодного разу не літав проти F-16 з аналоговим інтерфейсом.
To get into it, I have never fought another F-16 that has analog FLICS.
Там, напевно, є свої фішки, тому що блок 50, на якому літав я, він повністю має цифрову кабіну і цифровий інтерфейс, що має на увазі чітко визначену логіку спілкування з літаком.
So the Block 50 that I flew has digital FLICS, so flight control logic there. And from what I've heard, the analog FLICS allow you to actually get a quicker rate per second in some instances.
Але з того, що я чув, все ж таки
All right.
So a lot of like European allies, I think it's coming from like our Dutch exchange pilot, who, prime example, who's flown the Block 10 to going to fly the Block 50.
старі аналоги F-16 при правильній експлуатації можуть видати більш високу кутову швидкість. У нас літає декілька хлопців з Європи, і, зокрема, я спілкувався з одним датчанином, який ще літав на блок 10, блок 15, і політавши з нами на блок 50, він був саме такої думки.
He's kind of seen it all, and I don't have that experience. But I think when it comes down to it, if I can fly anything with a 2 designation behind it from a Pratt & Whitney engine, that's the easy answer.
У мене ж такого досвіду немає, тому я кажу про те, що я перевірив сам. Дайте мені F-16 General Electric, і я буду мати впевнену перевагу перед іншими F-16 з Pratt Whitney.
And the final Patreon question that I've posed is from Joe Costley.
Це така, як би мовити, проста відповідь.
Hey Rain, can you tell us how easy is it to drop JDAM from the F-16?
Зрозуміло. І останнє питання від нашого спонсора Джо Кослі. Привіт, Рейн. Можеш розповісти, як складно точно скинути розумні JDAM бомби з F-16?
Well, it is, but it is pretty easy. There's a lot that goes into it.
Ну, тут є моменти.
So on that deployment, it was not uncommon to be you're a two-ship and you're going to drop 8 bombs in one pass or between each aircraft.
Ні, насправді, звичайно, досить легко, але дуже рідко буває, що вам потрібно скинути, наприклад, 7-8 бомб в одну ціль за один прохід. Як правило, є координати, вони автоматично завантажуються в систему літака, в саму бомбу.
When it comes into that, making sure that you have the right coordinates, everything is dialed in, giving the bomb the right, kinematic is really important and sometimes challenging the factor of that.
Вам потрібно тільки задати бомбам потрібну кінетичну енергію, що насправді, можна сказати, є критичним моментом запуску подібних бомб.
But in handling the JDAM is definitely much easier than anything else we've ever done.
Якщо все зроблено правильно, то, звичайно ж, запуск таких бомб є досить простою місією, набагато простіше, ніж багато інших.
There's just different complexities that go about it.
Але тут потрібна дуже злагоджена робота між напарником, між іншими літаками місії, тому що саме від цього залежить успішність виконання.
So I'd say coming down to it, it would be a lot of practice between the flight leader and the wing where we would make sure we've read back, gotten the right understood the information correctly that's come from the ground.
Важливо не просто отримати подібну інформацію, важливо її правильно інтерпретувати, завантажити, синхронізувати з іншими літсистемами, з іншими літаками.
We've inputted all that data into our systems.
Це потребує певної уваги.
We're doing a lot of button pushing, so the ability to make an error is increased.
Так, іноді потрібно натиснути досить багато кнопок, потрібних у потрібному порядку, і тут якраз і може проскочити якась помилка, яка завалить усю місію.
Reading that back between the aircraft, doing all this in a very timely manner while positioned in formation so that we're able to run in and drop weapons as fast as possible is the challenging part to that.
Тому важливо вміти працювати в парі, відчувати свого напарника, щоб вийти всією інформацією в потрібну точку на вкрай високій швидкості, виконати скидання. Це насправді не так просто, як здається, хоча ще раз, якщо ви обчислили координати цілі за допомогою свого targeting pod, який підвішений під літаком, за допомогою лазера, або вони вам відомі по GPS, це, напевно, найпростіша місія з усіх основних F-16.
Again, it comes down to it. You've either generated a coordinate with your targeting pod and that laser, GPS information that coordinate the bomb, or you've typed in coordinates. And so it really can be pretty easy.
Well, great answers there.
Супер, спасибо велике, Джоне.
Thank you very much for answering our patrons' question there.
Дуже круто ти все розповідаєш. Я думаю, ти повністю відповів на всі питання.
And we're going to get some personal questions to get a bit more behind the man.
І в мене ще залишилось декілька досить особистих питань, що не стосуються безпосередньо авіації.
So, do you have any hobbies, Rain?
Скажи, будь ласка, у тебе є хобі? Що ти полюбляєш?
Yeah, I'm actually a big woodworker.
Ну, насправді я непоганий тесляр.
I have neglected it the past couple of years with all my moves in the Air Force, but now kind of settled down in the Atlanta area.
Дуже полюбляю працювати з деревом. Так, правда, просто з усіма цими штуками крайні пару років я, звичайно ж, все це закинув, тому що авіація забирала весь мій час.
And so I'm looking to build my woodworking shop.
Але зараз, коли є більш-менш якийсь час, і я влаштувався тут в районі Атланти, я дуже хочу побудувати свою майстерню, тому що я виріс постійно допомагаючи батьку по будинку.
I grew up helping my dad in the house. Perpetual project was finishing our basement and redoing that. So I've always kind of taken that from being able to do work around the house, and building furniture is kind of where I like to do.
Ми весь цей час хотіли добудувати наш підвал. Це, знаєте, як нескінченний проект, який ніяк неможливо закінчити.
And then general aviation, I'm getting back into that now.
Так що я дуже полюбляю щось робити по дому.
And it's nice weather here lately, and watching these like RV-8s fly around is kind of
Сам роблю дуже всілякі різні потрібні для дому штуки з дерева. Це мені дуже подобається. Звичайно ж, приватна авіація.
And I reckon I know the answer to this question, but favourite aircraft you have flown?
Ну, до речі, мені здається, я навіть знаю відповідь на наступне запитання, але все ж таки, який у тебе найулюбленіший літак?
Yeah, I mean, that's easy. It's an F-16, like there's nothing that will beat that.
Так, ти маєш рацію, звичайно ж, F-16. Нема нічого красивішого і кращого за нього.
Is there an aircraft you wish you could have flown that you haven't?
Це найкращий літак у світі. І все ж таки, на якому ти хотів політати, якщо я на якому ще не літав?
There are a lot. I think in the end, the Mustang is the plane I want to fly because that's the one I fell in love with as a kid.
Тут, напевно, буде цілий список, але якщо брати один, то це, звичайно ж, «Мустанг».
But all of them are unique and all of them have different qualities, obviously.
Закохався в нього з самого дитинства і досить багато знаю про нього. До речі, кожен з них – це унікальний характер, один не схожий на іншого.
I think if I could get into a Mustang, I'd be a pretty happy camper.
Це унікальний літак, і я був би щасливішою людиною, якщо
Yeah, I think that would be one of my favourites as well. I would love to get
Yeah.
мав би змогу на ньому політати.
that thing, or just any aircraft, to be honest.
Так, і я знову з тобою погоджуюсь.
<laughs> But you have an awesome new podcast called the Afterburner.
Звичайно, якби з свого трохи далекого боку, але «Мустанг мій один з моїх найулюбленіших літаків.
Can you tell us about this and where can we find it?
Тут, напевно, з нами погодиться більша частина наших глядачів.
Yeah, the Afterburner Podcast. It's on iTunes, Google, Stitcher, Spotify, iHeartRadio.
Але я хочу запитати тебе про твій відомий подкаст, Afterburner Подкаст. Можеш розповісти про нього детальніше і де його шукати?
But what I'm trying to do is bring together and community of aviators, military, whatever it might be, just share their stories, because everyone has a story.
Так, Afterburner Подкаст на iTunes, Google, Stitcher, Spotify, на YouTube. По суті, це моя спроба зібрати разом авіаторів, військових пілотів, щоб ми могли поділитися своїми історіями один з одним.
We can all learn from one another. And so far, it's been a mix of aviators and Army.
Так само з усіма нами, тому що у кожного з нас є такі дуже цікаві історії, які можуть бути корисні з точки зору отримання досвіду.
I just had episode 8, Caleb Brewer, Green Beret, stepped on a pressure plate IED in Afghanistan, lost both his legs, one above the knee, one below the knee.
Ми можемо дуже багато навчитися один у одного. Та й просто неймовірно здорово їх послухати. Знаєш, у мене нещодавно на подкасті був Калеб Брюер, це військовий, зелений берет.
I actually met him while surfing. I did an air show in California.
Він наступив на міну під час операції в Афганістані, втратив обидві ноги, одну вище за коліно, а одну нижче.
Individual took us surfing. I met Caleb there. I was flailing, just trying to surf, and Caleb's over there surfing.
І я познайомився з ним у Каліфорнії. Ми там були на шоу, я спробував навчатись серфінгу і зустрів його там.
So he's a true inspiration to me, and I think a lot of people find that.
Він просто мене звалив наповал своєю харизмою і бажанням і вмінням жити.
But bringing people together like Caleb and sharing their story so that the world knows that, hey, we all go through things.
Я думаю, це буде так само цікаво і потрібно для багатьох інших людей.
We all have hurdles. We all have obstacles.
В той же час дуже здорово мати можливість об'єднати таких людей, як Калеб, дізнатись про їхні історії.
And you're not there alone. Someone's probably done it before or dealt with something similar, and there you can learn from it.
Це важливо для них, це важливо для нас, для всього світу. Ми всі зустрічаємо перешкоди, хвороби, боремось з ними, долаємо їх.
So is this like a weekly podcast, a monthly podcast, or just when you have the time to get these episodes out? Like, tell us about this.
І ти не один, хтось вже обов'язково стикався з чимось подібним, переміг, бо був сильнішим.
Yeah, so every 2 weeks, I have that there. And then I also have a Patreon website as well with some additional content, allows Patreons to participate in questions and then just to get early access to content and just a little bit additional content that you won't get there.
Чому не дізнатись рецепт і не внести з цього потрібний урок? Ми намагаємось виходити кожні 2 тижні, але у мене є спонсори на Патреоні, для яких я так само роблю додатковий контент, відповідаю на питання, є веб-сайт, де так само досить багато контенту.
Just kind of fill the gaps between every 2 weeks. Hopefully one day we can grow and have a little more frequency.
Звичайно, планів багато, та я б з задоволенням зробив би багато більш, але це не моя основна робота.
I just don't have the time in my life.
І ця робота, на жаль, не оплачує мені мої рахунки, так що може бути трохи з часом, подивимось.
I know you can attest, putting these podcasts together is actually quite intensive as far as the workload that goes into it. So I guess if I did that as my full-time job, I'd have more, but that doesn't pay the bills.
Yeah, I mean, this is my full-time job, but yeah, I don't think people, understand. They just think like, where's the next episode? It's like, well, it takes a lot of time and work, and unfortunately people don't understand that.
Так, я тебе дуже чудово розумію як людина, що займається тільки цим. Я знаю, скільки забирає часу та зусиль зробити якісний контент.
But I think we can find you on Twitter as no, Instagram.
Та, на жаль, не всі люди це розуміють і цінують. Так, це так. Але ж де ми можемо тебе знайти? Twitter, Instagram?
Could you tell us what your handle is for that?
Як ти там записан? Rain Waters 27 в Instagram.
Yeah, Rain Waters 27, I think on Instagram.
Там багато всього, багато контенту про авіацію, про мої польоти на F-16.
Obviously, there's a lot of content I have from the demo days, just trying to mix general aviation all together there.
Взагалі багато чого цікавого для людей авіації.
So people looking for some cool videos and photos.
Там і відео, і фото, дуже багато.
There might be one or two up there, I think.
Yeah, I think it's a great little channel there, and it's on the interweb.
Супер, чудово! А підскажи тоді ще, як тебе знайти на Patreon, щоб дивитись максимально весь твій контент і допомогти йому розвиватись.
If you can tell people where to find you on Patreon, have you got like the address for that?
Так, в принципі, ви можете завжди нас знайти через Afterburner Podcast.
Yeah, it's the Afterburn Podcast. If you go to patreon.com/Afterburn Podcast, or just search for the Afterburn Podcast, you'll be able to find it there.
Там є всі посилання, вся інформація, так що це найпростіший спосіб нас знайти.
And again, the hope is to be able to bring more content to Patreon, because Patreon is an awesome platform to be able to support the show, get more content.
Насправді, це дуже класна платформа, вона дуже зручна, як для нас, так і для всіх бажаючих нам допомогти отримати максимальний доступ до всіляких наших ресурсів.
So that's the plan.
А ми за її допомогою маємо можливість робити максимально якісний контент і якомога більше, саме завдячуючи Патреону.
That's the goal, is hopefully expand and grow into more. Because as you mentioned it too, like we were trying, what is it, the 24th. I think promote a lot I've been trying to
Супер! Я дуже сподіваюся, твій канал і
Yeah.
reach up.
подкаст буде зростати максимально швидко, якісно.
It's a lot of effort.
Тому мені дуже подобається все, що ти робиш.
Certainly is. But yeah, hopefully your channel's going to grow and your content's going to grow because it's absolutely brilliant.
Ти дуже крутий ведучий, дуже цікаво розповідаєш.
I think you're a great host on your podcast and yeah, great content on Instagram.
Мені так само дуже подобається і контент в Інстаграм, тому я з задоволенням скористаюсь можливістю подякувати тобі за те, що погодився на моє запрошення, за усі ці цікаві історії,
And Rain, I just want to thank you very much for coming on the show. It's been an absolute pleasure to hear, a bit of your story.
Absolutely. Hey, thanks so much for having me.
за все те, що ти робиш, і побажати тобі всіляких успіхів у цій
I really enjoyed it.
Awesome.
справі і багато цікавих людей. Дякую величезне, дякую, що запросив. Я був дуже радий і мене дуже сподобалось. Дякую, до зустрічі.